Вітаю вас, малята, в журналі «Віконечко в природу». Ми вже пригадували, яку важливу роль відіграють рослини у нашому житті. Рослини – це одне з чудес природи. Малята, а чому рослини потрібно оберігати? Які рослини найбільше потребують нашої охорони? Давайте розберемося. Тільки ранок настає, сонечко до нас іде, прокидається зайчисько і товстеньке ведмежа, біла кізонька, індичка і малесеньке курча. Птах співає за віконцем своїх радісних пісень. Всі вітаються привітно, говорять «добрий день». Малята, природа. З дитячих років ми звикаємо до її чарівної краси. Любимо бувати в лісі, в полі, дивимось на квіти, дерева, радіємо спілкуванню з природою, милуємось її красою. Людина – це частинка природи, і саме природі ми зобов'язані своїм існуванням, своєю досконалістю, своєю могутністю. Ми постійно чуємо, що природу слід оберігати. Хто це говорить? Це говорять вчені, педагоги, журналісти, політики. Ми звикли до цього заклику і навіть не замислюємося над його значенням. Вважають, що охорона природи – справа лише дорослих. Збереження рідкісних та зникаючих видів потребує участі кожного із нас. По-перше, всі вони є невід'ємною частиною навколишнього середовища. Зберігаючи їх, ми зберігаємо довкілля. По-друге, ми не створювали ці види, тому не маємо права нищити їх. Багато рослин стають рідкісними через те, що люди рвуть їх, зовсім не шкодуючи. Зриваючи найгарніші квіти, ми позбавляємо їх майбутніх плодів. А частково квіти виривають з цибулинками чи з корінцями. Тоді на тому місці вже ніколи не виросте квіточка.
Через людську байдужість, недбалість, жорстокість зникають багато видів рослин. Є одна надзвичайна книга, яка нагадує нам, що ми повинні берегти природу. Це Червона книга України. До неї занесені ті види рослин, які перебувають на межі зникнення. Всі рослини, які занесені до Червоної книги, оберігаються законом нашої держави і їх знищувати заборонено. Тому перш ніж зірвати квітку, не слід забувати, що ви можете нанести збитку нашій природі, так як серед представників рослинного світу це можуть бути рослини, які занесені до Червоної книги. Нехай краще квітуча рослина залишається рости і радує зір оточуючих. Нарцис вузьколистий. Цю дивовижну квітку з ніжними пелюстками та тонким ароматом можна побачити, відвідавши знамениту долину нарцисів. Потребує нашої уваги і охорона болотяних рослин, таке як латаття біле. Це лікарська рослина, поширена вздовж Дніпра, в його західних та південно-західних частинах України. Через втручання в природу людського фактору та осушення водоймів латаття біле було занесено до Червоної книги. На вершинах Карпатських гір можна зустріти і таку червонокнижну рослину, як білотка альпійська. В народі називають шовковою косицею або квітка едельвейсу. Суцвіття цієї квітки нагадує лапу лева. Едельвейс росте на вершинах гір та на вапняних скелях. Період цвітіння можна спостерігати, починаючи з червня і аж до середини серпня. Ще один рідкісний представник рослинного світу, який занесений до Червоної книги, є лісова лілія. Це дивовижна рослина, росте в листяних та мішаних лісах України. Але шкода, що лісова лілія в наших лісах останнім часом стала рідкістю. Ця квітуча рослина, крім яскравого вигляду, має цілющі лікарські властивості та широко використовується в медицині.
Таку рослину, як конвалія травнева, поки що можна зустріти майже по всій Україні, за винятком її степової зони. Ці білосніжні пахучі квіти ростуть в лісах, лісових галявинах, узліссях та на заплавах річок. А хто не знає підсніжник білосніжний? Основна причина зменшення чисельності цих ніжних квітів є масове зривання на букети, викопування цибулин, тому їх теж занесли у Червону книгу України. А ще занесені у Червону книгу шафран Гейфеля, білоцвіт весняний, беладонна звичайна, горицвіт весняний і багато ще інших рослин. Народна мудрість говорить, природа – це казка, яку треба читати серцем. Сьогодні я пропоную створити хусточку з квіточкою. Для аплікації нам потрібні смужки різної ширини будь-яких кольорів, великий трикутник, клей, клейонка, пензлик та ножиці. Хустка у мене буде трикутної форми, жовтого кольору, з блакитними тороками по краю. Зроблю спочатку тороки. Для цього розрізаю смужку блакитного кольору на тоненькі смужки, тільки не до кінця, так як ми раніше робили травичку. Другу блакитну смужечку розрізаю також на тоненькі смужечки. Перевертаю хусточку, намазую по краям блакитної сторони та приклеюю тороки по краю хусточки з однієї та з іншої сторони. Зайві частинки відрізаю.
Перевертаю хусточку і починаю її оздоблювати квіточками. Беру червону саму широку смужку, згинаю її три рази навпіл і відрізаю, заокруглюючи правий та лівий верхній куточок. У мене вийшло вісім частин. Мені потрібно тільки шість. Намазую кожну пелюсточку тільки по рівному краєчку і приклеюю по кругу на невеличкій відстані. Складаю і вирізаю також рожеві пелюсточки. Вони вийдуть трішечки менші. Приклею їх по колу ближче до середини. Тепер знову з червоної стрічки роблю пелюстки, точнісінько таким же способом. Намазую і приклеюю їх ще ближче до середини. Не забуваю притискати і прибирати зайвий клей серветкою. Знову вирізаю з рожевої стрічки, приклеюю ще ближче до середини. І остання у мене буде червона серединка. Її я зроблю з маленького червоного прямокутника. Складаю прямокутник навпіл, вирізаю круг. Вийшло відразу два круга. Кожен складаю навпіл та склеюю їх половинки. Розвертаю і приклеюю посередині. Квітка готова. Приступаю до листочків. Беру зелену смужку, складаю її навпіл чотири рази і починаю різати від середини, від лівого нижнього куточка, зрізаючи куточки до верхнього лівого куточка. Намазую нижній куточок і приклеюю над квіточкою.
Ось така хусточка у мене вийшла. Ви можете підібрати для хусточки і квіточок будь-які кольори. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про тварин Червоної книги. До зустрічі, малята!